Доброго часу суток вам. Радий вас вітати на каналі. Всім дякую за те, що перейшли до цього відео. Мова в цьому відео піде про ціни на маленьких поросяток, яких ми купуємо для відгодівлі, чи то на ремсвинок, чи, ну, в будь-якому випадку це маленькі поросята. Як краще все ж таки купити собі на відгодівлю порося, чи то свиноматка, чи краще відгодовувати поросят, продавати м'ясом чи живою вагою, неважливо. Можливо, краще тримати свиноматку просто і продавати поросятами, і не тримати відгодівлю. Що зараз поступово будемо протягом цього відео розбирати цю тему, чому така різниця між цінами на поросят, чому одні поросята дорогі, другі дешевше, треті ще дешевше. Багато зараз я спілкуюся на цю тему з людьми і багато якби таких моментів, якими хотілося б з вами поділитися. І так як я ось нещодавно шукав собі поросят, щоб придбати на відгодівлю, уже розповім, по якій ціні домовилися з людиною. Ну, не буду поки що розповідати, що це за поросята. Вже зовсім скоро вони приїдуть додому, вже покажу тоді, тоді вже розповім, що то за поросята і навіщо вони мені. Що, ну, відгодовувати це ясна річ, а що буде далі, трошки буде цікавіше, так сказати. Зараз безпосередньо ми знаходимося в сарайчику, де в нас стоять на відгодівлі бройлер, маленькі цеплятка. Вон, один спочиває. Ти живий? Птеродактиль. Ось так вони на сьогоднішній день виглядають. Зараз познімаю відео і будемо проводити роботи коло них. Тобто вправлятися водичка, корм. Треба повичищати вже трішечки. Свіженькою соломкою підстелити. На сьогоднішній день зважували. Як зазвичай, я вибираю середнє ципля, зважую і порівнюю з таблицею, як повинен зростати бройлер по таблиці, яка є в вільному доступі в Та в гуглі забиваєте, і воно там все є. Ну, це не є тема відео, трошки відхилилися, просто показав, як у нас триває відгодівля. Уже по всіх нюансах, точні пропойки, все вам розповім трішки пізніше, десь в іншому відео, коли буде стосуватися саме птиці. Ну, а кому цікаво, як ми будемо далі розвиватися і що будемо робити, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Вам нічого не варто, нам приємно, і це допомагає нам просувати наші відео, щоб їх якомога більше людей побачило. І навіть хотів би попросити, якщо вам буде не так важко, якщо навіть вам не дуже цікаве таке відео, такий контент, натисніть лайк, щоб його більше порекомендувало на Ютубі. Можливо, до нього перейдуть люди, яким буде більш цікаво. І таким чином все ж таки ви допоможете нам якось розвиватися в цьому напрямку. Ну, а тепер безпосередньо вже до теми цього відео. Дивіться, безпосередньо ті поросята, які я буду заводити собі на відгодівлю, їхня ціна буде 3000 гривень за одне порося. Це є не сама вища ціна і це є не сама нижча ціна. Це, так сказати, на сьогоднішній день у нас тут по району, по регіону середня ціна, якщо враховувати вагу цих поросят, ну, вага їх, як ми говорили з господаркою, повинна бути 10-12 кг. Не менше. Так що такі діла у нас, друзі. Також багато я дивлюся оголошень, і що стосується попиту на поросят, ну, чесно вам сказати, то мені якось писали, що попиту не буде, так як ціна на зерно висока і так далі. В попередньому відео я розповідав, що відбувається по зерні. І зараз розповім, що відбувається з поросятами. Попит дуже й дуже великий. Особливо на поросят з ціновою політикою, яка близька десь, ну, від 2,5 до 2700 за голову. Ну, це поросята, яких вага 9, 10, 8,5, такі поросята, якщо в них є потенціал росту, а воно по поросяті зразу видно, чи видно, чи буде, чи не буде воно рости, чи як би воно там не було.
Отакі справи. Також мені попадалися такі оголошення. Ну, чесно, мене прям просто, ну, мабуть, півдня ходив з посмішкою, це оголошення зробило мій день. Продаються поросята 4 там, чи 5 голів. Ну, на цей день їхня вага приблизно становила, так, якщо по фото дивитися, ну, можливо, 30-35 кілограм. Але ціна цих поросят 1000 гривень. Це таке лохмандійське чудовисько, яке більше то кучеряве, вже закручене, більш схоже на венгерську мангалицю, але це біла звичайна свиня. Але воно захарчоване, і це порося ж, звісно, воно рости не буде, і хто його, не дай Бог, купить таке порося, то це порося буде, ну, можливо, в рік там 120 кілограм. Воно просто не буде рости. А то, можливо, навіть і 100 кілограм не буде. Я з таким, чесно, такими відгодівлями не стикався і такі експерименти проводити собі дорожче. Так що, ну, саме більше, що мене поразило в цьому оголошенні, можливо, обмін на кур несучок. Це називається, людина запорола поросят, а тепер не знає, куди їх діти і що з ними робити. Ну, ось отакі у нас справи по поросятам. А що стосується середнього гарного поросяти, це про ті поросята, які я говорив, що ціна їх 2500-800, з гарною генетикою, то такі поросята, навіть той же самий OLX, Viber, Facebook групи. От я дивився, окрім тих, що замовлені, думав, можливо, ще десь щось придбати. Але оголошення з'являється, приходить мені на телефон повідомлення, що з'явились нові оголошення, це, ну, якщо OLX або в Viber там групи листаю, дивлюся. Воно з'явилося, година, дві, три, максимум там до 6 годин, дзвониш, вже все, тих поросят уже немає. Так що я вам скажу, хто мені писав, що не буде попиту, як бачите, в цей раз помилялися ви. Ну, всі ми люди і всі маємо право на помилки. Я також помилився був з тим, що після Пасхи ціна на живу вагу впаде.
Як виявилось, вона не впала, і ось тільки червень місяць поступово трошечки почала падати. Ну, якщо ж, звісно, не відштовхуватися від цін м'ясопереробні підприємства, де закупляє. Але ж туди не так просто їх продати. Так що, друзі, такі у нас справи по поросяткам. Ніколи не беріть там, де дешевше, так як ну, гарне порося не буде коштувати дешево. А що стосується відгодівлі, так ось на днях спілкувався з сусідом, він тримає також і відгодівлю, і там свиноматок так трішки для себе тримає. Ну і дійшли до висновку, що стосується чим вигідно займатися. Якщо здавати відгодівлю живою вагою, або ж тримати свиноматку і продавати поросятами, то на сьогоднішній день вигідніше з точки зору фінансів, вигідніше тримати свиноматку і продавати поросятам. Але ж не варто забувати те, що ніколи ви не зможете продати всіх поросят. Так или иначе буває вибраковка, яка нікому в принципі не потрібна. Це дуже рідко, що хтось там може забрати. Або буває таке, що люди виводком забирають, от є там виводку, скільки їх там, 10-12 поросят, і десь там є парка або одне вибраковочне, то тоді вже, ясна річ, на виводку щось уступається там на 100, на 200 гривень дешевше те порося, але забираються всі. Вибраковка, не вибраковка, більше, менше, ніхто не вибирає. Є виводок, загрузили, розрахувались, поїхали. Є люди, купують для себе там одне, двойку, тройку штук. І потім, коли у вас залишаються ті два вибраковочних, вони залишаться вам. Тому що по них все рівно буде, не вийде так, щоб там підгодувати якісь там декілька тижників, вони підправились, начебто гарні, і продати. А якщо і вдасться продати комусь, хто не розуміється на поросятах, там, перший раз хтось купує, ну, порося то й порося, то тоді вже, ну, просто ця людина, коли почне годувати, почне з чимось порівнювати, він більше у вас купувати не буде. А в будь-якому напрямку, в торгівлі, чим би ви не займалися, що б ви не продавали, в першу чергу це покупець і працювати з ним так, щоб він до вас повертався.
До якого висновку дійшли ми, що будемо потихеньку якось відновлювати те, що були почали і закинули, допустили таку помилку і будемо все ж таки пробувати розвиватися. Свиноматки, відгодівля, своя реалізація м'ясом, свіжим копченням, ковбаскою. І плюс до цього деякі зайві поросятка будемо продавати поросятками. В принципі, хто давно на каналі, як ми працювали, ви всі знаєте, але тепер будемо трошки швидше шевелитися, так як вже певні знання ми маємо, як робити, що робити. І будуть у нас тепер не тільки свинки, будуть і бички, буде і птиця. Ну і раз воно буде у нас на господарстві, значить, будемо більш розширювати наш контент для вас. А від вас, як завжди ж, тільки підтримка. Підтримка у вигляді лайку, підписки, коментаря. Я думаю, це не так багато. І ніхто нічого від цього не втратить, якщо натисне там якусь кнопочку. І на цьому все завершиться. Вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. До побачення.